Вот почалася гарна погода. Ми з татом йдемо збирати березовий сік. Тат! А ну стій, покажи, скільки ти того соку зібрати хочеш.
Соку скільки збирати?
Так.
Коротше, п'ять слоїків по три літри. п'ять на три п'ятнадцять літрів попробуємо зібрати того року.
Ага.
Яка гарна сосна велика впала. Але дивимося там на верхове. Не знаю, чи буде видно на відео. Дятли поробили дуже-дуже великі дзюри. Скоріш за все, що не витримала.
Вот така во вже третя. Тут вже ми як бачимо, що сік вже лється швиденько.
Знов, да?
Да. <laughs> Тільки тут же якось дуже швидко. Не так, як на там тих двох.
Цей напій відомий ще з давніх часів. Завдяки багатому складу макро- і мікроелементів березовий сік є засобом від багатьох хвороб. Так само корисні напої з березового соку. Проте він має і противопоказання. Точно назвати час для збору березового соку складно. Все залежить від погодних умов. Як правило, сік починає текти з таненням снігу і набуханням бруньок. Приблизно в середині березня. Його збір припиняють, коли розпускається листя у другій половині квітня. Для збору соку варто вибирати дерева діаметром понад двадцять-тридцять сантиметрів із добре розвиненою кроною. До того ж, від зрілих берізок сік буває солодшим. За хімічним складом він перевищує багато вітамінних напоїв, адже зберігає в собі вітаміни, вуглеводи, мінерали, органічні кислоти. Також до складу соку входять фруктовий цукор, ефірні масла, дубильні речовини, вітаміни.
Сік вживають при кашлі та ангіні, головних болях, захворюваннях суглобів. Це один із кращих засобів, що сприяють поліпшенню обміну речовин і роботи шлунку. Сік берези також рекомендується пити при захворюванні дихальної системи, ревматизмі, туберкульозі. Цей напій сприяє швидкому загоєнню виразок і ран. У весняний період, коли наш організм ослаблений довгою зимою, цей напій допоможе впоратися з весняною депресією, повернути організму сили та бадьорість, зміцнити імунну систему. Із давніх давен сік застосовували також як глистогінний та сечогінний засіб. Його корисно пити тим, хто страждає головними болями. Березовиця очищає кров, показана при алергічних захворюваннях. Регулярне вживання березового соку сприятливо позначається на розщепленні каменів у сечовому міхурі та нирках. Завдяки своєму сечогінному ефекті березовий сік здатний знижувати артеріальний тиск. Окрім користі, березовий сік здатний у малому відсотку випадків шкодити людському організму. Тим, кого лікарі називають алерге-, алергіками, за умови алергії на пилок дерева берези цей сік пити не рекомендується. Реакція організму може бути негайною. Також протипоказанням для вживання цього напою вважається сечокам'яна хвороба. Березовий сік може викликати рух каменів, що проявиться найсильнішими хворобливими відчуттями. Велике значення має також і місце, де був зібраний напій. Дерева, що ростуть у безпосередній близькості від магістралей і завантажених автомобільних трас, даватимуть сік, заражений важкими металами. Засмічу... Засмічувати свій організм подібними елементами просто небезпечно для будь-якої людини.